Основними аспектами війни, які викликають стрес або сильну знервованість, опитування назвало безпеку близьких та втрату доходу. Також серед стресових подій ризик втрати майна та ризик померти під час бойових дій та розлука з рідними. А серед основних емоцій, які переважають у настроях населення, напруженість, втома та все ж таки надія. Разом з тим, лише 2% опитаних консультуються з психотерапевтом, не вважаючи свої проблеми достатніми для звернення або впевнені, що зможуть впоратися самостійно. Чи дійсно це так, та коли все ж таки варто звертатися до спеціаліста? Давайте запитаємо у нашого гостя Наталія Галицька-Пасічник, лікар-психіатр, психотерапевт, вже у нашій студії. Вітаємо.
Добрий вечір.
Доброго вечора, добре, що ви з нами.
Отже, тема сьогодні – це стрес. Думаю, більшість з нас дуже абстрактно розуміє так це поняття. Ви, як лікар, давайте все ж таки розтлумачите нам, що мається на увазі під словом стрес.
Ви дуже вірно підмітили, в нашому ментальному сприйнятті стрес – це щось таке, що впливає на нас. І дуже часто в суспільстві плутаються поняття, ніби це якийсь чинник, який впливає на людину. Коли людина говорить, що вона живе в хронічному стресі, це значить, що весь час на неї щось впливає. Насправді, відповідно до значення, стрес – це якраз є неспецифічна відповідь нашого організму і нашої нервової системи на ті дії чинників, які впливають на нас. І зовнішні, і внутрішні, і психологічні.
А які саме процеси в організмі людини відбуваються, коли ми говоримо, що це є стрес?
Насправді, еволюційно було задумано так, що стрес якраз є захисною реакцією нашого організму. І він допомагає нам зберегти життя і зберегти ті ресурси, які у нас є. Тож, коли я говорю про те, що як впливає стрес, я люблю привести до прикладу первісну людину, яка, блуждаючи джунглями, зайшла десь в кущі, зустрілася з тигром, шалений викид адреналіну, кортизолу, так, і серце калатає, десь в п'ятки втекло, боїшся, страх страшний.
Стресанула.
Людина що робить? Тікає, вилазить на дерево, з'їла пару бананів, переспала 2-3 ночі, на завтра на роботу йти не треба. За цей час всі ці гормони стресу повиводилися, і, в принципі, людина далі функціонує, але вже з таким досвідом в кущі не лізе. На жаль, у нас так не виходить після стресу відіспатись, відлежати, тому що переважно на наступний день треба йти на роботу, треба спілкуватися з людьми, які також причетні до цього стресу. І, на жаль, в нашому житті більше превалює психосоціальний стрес, ніж той біологічний, який був у первісної людини.
Але останні роки епідемія ковіду і війна в Україні, звичайно ж, приводять до того, що і біологічний стрес також впливає на нас.
От які наслідки, коли стрес стає постійним явищем в житті людини і він починається накопичуватися?
Справа в тому, що в стресовій ситуації реагує не тільки мозок, а реагує все тіло. Кожна нервова клітиночка, яка функціонує, вона дає певну відповідь. Тому симптоми можуть бути дуже різноманітні. Звичайно, за допомогою звертаються люди, якщо це порушує їхнє соціальне функціонування. Тобто, по-перше, вони перестають спати, це те, що кидається в очі. По-друге, вони перестають добре працювати. І це підмічають не тільки вони, а помічають люди, ті, які біля них знаходяться. Тому це такі самі явні симптоми. Але ми забуваємо про зміну емоційного стану, ми забуваємо про ті тривожні компоненти, які короткотривалі, от виникло і пройшло, ніби та справлюсь, нічого не буде, більше нічого не повториться. Це роздратованість, це ізоляція від суспільства, самотність. Тобто дуже-дуже багато психологічних факторів, які є наслідками впливу стресу.
Які профілактичні заходи можете порадити, аби запобігти цього заздалегідь?
Знову ж таки, своїм пацієнтам я кажу, співайте, навіть якщо ведмідь наступив вам на вухо. Малюйте, навіть якщо ви не Малевич чи Ван Гог. Слухайте музику, шукайте якісь ресурси, які будуть допомагати вам відновлювати той дисбаланс, ті втрати, які відбулися під час дії стресу. Ви дуже вірно підмітили в тому плані, що розлади є різні і по тривалості, і по вираженості. Якщо гостра реакція на стрес, вона там, не менше 3 днів, але це така дуже афективно окрашена ситуація, коли здається, що от щось сталося катастрофічне, але воно все нормалізується, це сприймається більш адекватно. Але коли цей процес затягується, а це можуть бути пролонговані реакції, це можуть бути депресивні, тривожні, змішані розлади, це може бути посттравматичний стресовий розлад, тобто тоді підключаються все більше і більше симптомів психічних, тілесних, тіло так само приймає участь в цих реакціях і, звичайно, на це треба звертати увагу. І профілактика в кожному випадку дуже різна.
Так, що робити?
Якщо все погано.
Ні, все непогано. Все непогано, просто на це треба звертати увагу. По-перше, у кожного з нас є певний рівень стресостійкості. Тому в будь-якому випадку ми вже знаємо, коли доживемо там до 30-40 років, ми знаємо, як ми реагуємо на якісь надзвичайні ситуації. Ми знаємо, як ми реагуємо на критику чи якісь надмірні впливи на нашу нервову систему і на нашу психіку. Ми вже готові в якійсь мірі до реагування. Але коли це надзвичайний стрес, всі наші недоліки проявляються і у кожного по-різному. Хтось не дуже тривало переніс депресивний епізод і самостійно з нього вийшов, тому що у нього є круг друзів, сім'я, яка підтримує, допомагає йому вийти з цього стану, і йому не потрібні медикаментозні засоби. Є пацієнти, які не мають такого комфортного оточення, і вони повинні приймати препарати, тому що самостійно не справляються. А є пацієнти, які дуже тривало приймають, тому що стрес хронічний, він не закінчується, а ресурсу нема звідки брати. Тому головний меседж – це шукати ресурси.
А от що можете сказати за психосоматику? Як зрозуміти, це в мене просто голова болить, чи це наслідки стресу і мого психологічного стану?
Ну, по-перше, треба аналізувати. Я вам скажу, наші громадяни дуже добре вміють користуватися інтернетом, і поки вони дійдуть до спеціаліста, вони перечитають вже всі діагнози і терапію, і що їм можна, і що не можна. Насправді, треба виявити певну закономірність, чи були такі подібні випадки, коли були інші стресові ситуації, чи потрібно підключати спеціаліста, чи вони самостійно можуть справитися. Тому кожна ситуація індивідуальна. Не можна знайти якийсь рецепт, який допоможе запобігти.
Головне не нашкодити собі, так, коли ти
А чи... <laughs> Так, колега.
Саме так.
шукаєш в інтернеті і виявляєш, що в тебе насправді вже всі хвороби, які тільки можливо.
Абсолютно. Абсолютно.
Чи збільшилась кількість людей, які звертаються по допомогу до вас порівняно з минулими роками?
Збільшилась кількість і збільшилась аудиторія територіально, тому що багато дуже наших громадян, вимушених переселенців, роз'їхались по всіх світах. Тому якщо кілька років назад ми говорили про те, що дистанційна психотерапія онлайн – це не дуже добре, і треба бачити клієнта, і він має сидіти, ну хоч через раз, то зараз вже ніхто про це не згадує, тому що людям треба допомагати, і у нас є міжнародні платформи, є програми, за якими ми допомагаємо іноземним колегам консультувати наших громадян, які туди виїжджають, тому що мовний бар'єр, якісь проблеми там з улаштуванням також вони відіграють роль. Тому більша кількість, більше охоплення, більше часу приділяємо саме на кризові консультації. Ну і, в принципі, сама структура трошки змінилась, тому що війна – це такий час, коли люди переживають дуже великий травматичний стрес. І це впливає абсолютно на всіх людей, тільки в різній мірі.
От ви казали за коло друзів, яке може допомогти так вийти з цього стану. Тож таке запитання, як розпізнати людину, яка потребує допомоги? Адже так ми дійсно по-різному відчуваємо цей стрес, і чи можемо ми якось допомогти?
Можемо, можемо, але тут саме головне, як ви сказали, не нашкодити. Запідозрити у людини якийсь психічний розлад можна навіть у здорової людини. Наприклад, коли у нього поганий настрій, він роздратований, він дає якісь реакції, а ви не звикли до такої реакції, ви можете реагувати і розпізнати це як якісь зміни в поведінці і в будь-якому випадку на це реагувати. Цим самим ви людину ще більше там розколишите, і вона ніколи не захоче звернутися до спеціаліста і отримати допомогу. Тому це все має бути дуже коректно. Звертати треба увагу саме на явища, які поза межами цієї особистості, тобто для нього це взагалі не характерно, це протилежить його суті. Звертатися треба тоді, коли він може нашкодити собі, нашкодити оточуючим. Підказати коректно можна на будь-якому етапі, але приймати вже якісь дії, міри, то для цього треба мати певні підстави.
Як ви вважаєте, чи можна стримувати в собі емоції і взагалі що краще, коли ти одразу так, що відчув, ти там сказав, накричав, чи все ж таки стримувати всередині в собі?
Втримувати точно не треба, але і викидати цю всю енергію треба в певних місцях. Це не значить, що ти повинен зайти в трамвай і накричати на людей, і нахамити, і обізвати. Але є головний принцип, що всі ці викиди мають бути не деструктивними, вони мають щось створювати. Тобто, якщо тобі хочеться набити комусь лице, піди набий спортивну грушу. Коли тобі хочеться покричати, піди в ліс, покричи і викажи там умовному своєму співрозмовнику все, що тебе турбує. Тобто це мають бути такі засоби, які не шкодять людині і не шкодять оточуючим.
А з якими ще станами доводиться зараз стикатися, чи хворобами, чи загострилися вони в результаті війни?
Дуже багато направлень. Якщо це стосується військової психіатрії, багато контузій, багато посттравматичних стресових розладів. Якщо це стосується цивільного населення, це може бути і гостра реакція на стрес. Навіть не тоді, коли люди пережили полон чи насильство, зґвалтування, це може бути втрата житла, це може бути вимушене переселення.
Тому є і гострі реакції на стрес, є пролонговані депресивні тривожні розлади, є загострення психічних розладів, якщо воно було, а вважаючи зараз і соціальні проблеми, які виникають, там і втрата роботи, немає заробітку, немає можливості купити ліки, тому загострюються всі абсолютно розлади.
Зрозуміло, що зараз більшість не звертається за допомогою спеціалістів та намагаються пережити все це самостійно якось. Як ви вважаєте, після війни ми ще довго будемо обговорювати, лікуватися, і взагалі, які, на вашу думку, будуть подальші психологічні наслідки у населення?
Ну, перш за все, що з війною це не закінчиться однозначно. Люди ще довгий тривалий час будуть перебувати в цій напрузі і в тривозі, що може повернутися, може знову бути якийсь негаразд, можна втратити домівку, можна втратити роботу. Тому цей острах ментально, він також у нас закладений дуже глибоко. Скажімо так, переживання за дітей, за тих, за кого відповідаєш, буде довший час ще триматися. Будуть люди намагатися вийти з цих ситуацій, будуть переключатися, це буде більш доступне, але в будь-якому випадку, якщо нервова система дає збій у якомусь вигляді, це нам говорить про те, що надалі в стресових ситуаціях знову можливі повторення цих епізодів. Це також треба враховувати в лікуванні, в реабілітації і в супроводі цих пацієнтів.
Пані Наталіо, зараз ще наближається зима, наближається холод. Чи можете дати декілька порад, як вийти потім з цієї зими психологічно здоровим, враховуючи події, які відбуваються у нашій країні?
Ну, по-перше, ніхто не відміняв турботу про себе. Здоров'я фізичне, здоров'я психологічне. Ми всі читаємо в інтернеті, які є розлади і які є методи лікування, але взагалі не читаємо, що таке взагалі психічне здоров'я, як його підтримати, як набратися ресурсу, який буде допомагати, хобі, можливо, навіть змінити вид діяльності чи змінити місце роботи. Все це є запорукою того, що ми будемо комфортно себе відчувати і будемо добре працювати. Звичайно, тілесно це мають бути певні там вітамінні курси для того, щоб підтримати соматичне здоров'я. Це лікування основних захворювань, які восени і весною також загострюються, і на це треба звертати увагу. Тобто всі ті заходи, які були розроблені, вони нікуди не діваються. Але ще й інформаційна, я би сказала, не стерильність, але оця дозованість, яка не дозволяє там підвищувати рівень тривоги, посилювати депресивні розлади, вона також була б корисна для того, щоб ми спокійно пережили цей період.
Зрозуміло, дуже дякую. Раді були вас бачити у нашій студії. Дякуємо за слушну пораду.
Дякуємо.
Нагадаю, Наталія Галицька-Пасічник, лікар-психіатр, психотерапевт, була у нашій студії. Сподіваюся, якомога більше людей дослухається до порад, які були озвучені у нашій студії, і це допоможе їм.